Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії для оголошення в авторії ось такий Passat B8. Це у нас є 2018 календарний рік виготовлення та 2019 модельний рік. Дану автівочку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Вона вже є розмитнена, пройдений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Дане відео роблю в додаток до оголошення авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там підписуйтесь на різні наші соцмережі, ви дізнаєтесь про нас більше, плюс будете мати змогу придбати автомобілі, які ще в дорозі, по найвигіднішій для вас ціни. Також займаємося підбором під ключ на лізингових аукціонах Європи та підбором на живих майданчиках по Німеччині. Це так, на майбутнє, кому цікаво, звертайтеся. Відносно даного Passatика. Це у нас є комплектація Comfort Line. Автомобіль має 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Це у нас вже є DSG DQ381, мокра, надійна, семиступенева, класна коробочка. Потужність двигуна у нас 110 кВт, це у нас 150 кінських сил. І пробіг в районі 160 тисяч кілометрів. Точніше, заглянемо до спідометра і покажу. Загалом це відео роблю для того, щоб людина, яка бажає придбати дану автівку, могла краще оцінити його стан через це відео. Ну і взагалі побачити той автомобіль, наче вживу. Відео роблю одним кадром, тому можу щось забутися десь. Всю інформацію і актуальну ціну ви завжди можете дізнатися по оголошенню, повторюсь, посилання на яке є під цим відео. Авто без жодного підфарбування, без царапин, без якихось пошкоджень, без вм'ятин. Відео з товщиноміром фарби теж надам усім бажаючим, хто звернеться за даною автівкою. Так, по колу я пройшов. Авто, повторюсь, без зауважень, без царапин, без пошкоджень. Йдемо по комплектації, пройдемося. Бачимо, у нас присутні передні, задні парктроніки. У нас стоїть звичайна галогенова оптика, присутній Distronic з адаптивним круїзом контролем. Дуже гарний синьо-голубий колір, колір хвилі морської. Він на сонечку виблискує, це є у нас металік. Мені він один з найкращих кольорів для ВАГ-групи.
Далі йдемо. У нас стоять ось такі легкосплавні диски 200, розмір 215 60 R16. Це у нас Pirelli з дуже гарним протектором. Також в комплекті до даного автомобіля йде ще зимова гума з дуже хорошим протектором ось, на теж легкосплавних дисках. І теж ми маємо Pirelli. Розмір у нас, дивлюсь, 215 60 R16. Рік, напевно, з цієї сторони не буде видно. Зараз переверну колесо, глянемо з цієї сторони. Так. Дивлюсь, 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 шукаю. Знайшов. Це у нас 29-й тиждень 21-го року. Гума. Ось. Далі, відносно комплектації, задні парктроніки говорив. У нас присутня задня камера у значку. Ну, йдемо, певно, вже до салону. Авто в хром-пакеті, без тонування, з релінгами. Ще по мертвих зонах теж в даній моделі мертвих зон немає. І ось тут у нас вишенька на торті. Ось такий крутезний світлий салон. Просто стерильної чистоти. Гляньте, як воно круто все виглядає. Комбінація кольорів. Це у нас є алькантара з тканиною комбінація. Бачимо сидіння з електрорегулюванням спинки водія, з масажем та ергокомфортом. Так, відразу покажу VIN-код для будь-яких вам відомих перевірок. Ну, йдемо, передивимося салончик. Як воно все гарно виглядає. Сидіння тут в ідеальному стані, ніде не реставровані. Дуже гарні збережені. Кермо теж бачимо в ідеальному стані. Важіль КПП без пошкоджень. Два ключика у нас, ще маємо такий органайзер для ключиків. Так, дивимося точний пробіг. У нас 168 529 кілометрів. Маємо трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, топову мультимедію сенсорну. Так, ще відзніму пороги. Теж все в ідеалі. Так, тут трошки вологи. Дверна карта. Задній ряд сидінь. Все як новеньке. Пройоми. Дверна карта заднього пасажира. І йду до багажника. Багажник у нас без електрорегулювання. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони усе ідеальне. Шторочка на місці. Величезний об'ємний багажник бачимо.
В комплекті у нас іде ремкомплект, балончик з пінкою, кажу запаска, цей у нас аптечка, крюк. Ну і тут у нас знак. До речі, в наших умовах добре, що є місце, де можна положити одне з цих коліс запасним собі. Так, і йду ще по правій стороні пройдусь. Ось так виглядає дверна карта. По пройомах все гарненько. Ще раз сидіння. Такий ще ракурс вам, що ви бачили. І до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Стан пройомів. Ще раз стан сидіння. Також водійського. Стан керма, стан панельки знизу. Ну, приємно такі автівочки знімати, вона просто як новенька. Ось такий автомобіль попадає у нас в продаж. Кого він зацікавить, детальніше зв'язуйтесь з нами. Надамо всю потрібну вам інформацію. Також будь-яке з наших авто можемо надати на будь-яку вам відому перевірку, після чого зробити і доставочку по Україні. Також у нас присутнє кредитування, якщо у випадку вам не вистачає якоїсь певної суми до вашої мрії. Звертайтесь, з нами легко. Дякую всім за ваш час. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!